Бородушко. Вперед на хід. Слюсарчук намагався відразу, втрачає м'яч. Бородушко. Проходиться передача на Коцюба. Коцюба пробиває і. Сінченко на хід віддає Коцюбі. Коцюба пробиває. Перед ним Трамбовецький. Гримко. Удар зараз Коцюби. І Коцюба обігрує зараз двох гравців. Чудова передача і Слюсарчук замикає цю прострільну передачу. Як гарно. Перехоплення від Стрикалова. Стрикалов під удар, але все ж таки вийшла ця передача. Скидка. І м'яч не влучає. Гулько вперед. Не вдається Сірику зберегти. Бородушко чудово віддає пас на Коцюбу. Коцюба скидає на Жафарова. Жафаров забиває. Знов. Гулько вперед. Не вдається Сірику зберегти. Бородушко чудово. Коцюба бореться. Програє боротьбу Коцюба Васильчука. Удар здалеку. Помилка при передачі. Холодков віддає передачу на Жафарова. Жафаров пробиває повз голкіпера, але не влучає в. Ця передача від Стрикалова, але все ж таки м'яч залишається в Нікос 2. Помилка, Холодков пробиває і забиває Валерій у нас. Швидко від ця передача від Стрикалова, але все ж таки м'яч залишається в Нікос 2.
Не проходить передача Курбатова, Коцюба на Холодкова, знову Коцюба, удар Коцюби. І цього разу Смотрить на Стрикалова. Знов Герасимов йде пас вперед. Гмирко виграє цю боротьбу. Знов Гмирко з м'ячем пробиває. І забиває у нас Сергій. Смотрить на Стрикалова. Знов Герасимов йде пас вперед. Гмирко виграє цю боротьбу. Допрацьовує зараз 22 номер команди Нікос 2. Сірик чудово зараз обіграв Сінченка, буде робити передачу. Гмирко завадив. Добивання, і Сірик забиває за команду Нікос 2. Допрацьовує зараз 22 номер команди Нікос 2. Сірик чудово зараз обіграв. М'яч у голкіпера команди Алсер. Викидання все таки вперед на Сісарчука. Сісарчук пробиває. Пробиває. Коваленко блокує цей удар. Знову Коцюба. Проходить зараз Сусарчук правим флангом. Прокидає Сусарчук, індивідуально чудово зіграв зараз Євген. Вдається все ж таки зупинити м'яч. Джафаров і замикає цю передачу. Удар Жафарова, Сінченко. І в стійку попадає Сінченко у нас. Кидання від голкіпера, але ні. Знову Жафаров з м'ячем, перед ним Левченко, Жафаров фінтить, зміщується в центр, буде пробивати. Пробиває на добиванні Холодков. І кидання від голкіпера, але ні. Знову Жафаров з м'ячем, перед ним Левченко, Жафаров фінтить, зміщується в центр.
Герасимов з м'ячем. Перемогою. Все, матч завершено перемогою Алсера.